Ви знаєте, мене завжди зачаровували жінки, які стоять за великими чоловіками. І це саме ті жінки, які вірять у свого чоловіка настільки, що аж страшно стає від цієї мощі, від цієї сили, від цієї вірності. І я завжди думала, як же стати такою жінкою, яка буде так підтримувати свого чоловіка. Час і досвід мені показали, що, по-перше, треба знайти чоловіка, який буде хотіти рухатись вперед. Не той, який буде м- хотіти чогось малого, а той чоловік, який буде хотіти так само, як і ви, багато чого. Ну, тому що тягти людину, спонукати її до чогось, якщо це самій людині не треба, сенсу немає. Це як ви йдете проти природи цієї людини, це вже не про здорові відносини і це вже не про здорове ставлення до самої себе. Тому якщо ви знаходите людину, яка в принципі не хоче рухатись вперед, ви маєте розуміти, що ви не маєте права рухати вперед цю людину. Тому якщо ви вважаєте, що жінка має бути зіркою для свого чоловіка, має бути луною, яка освічує шлях навіть у темряві, да, підказує своїми інтуїтивними якимись відчуттями, куди йти, куди рухатись, ви маєте зрозуміти своє світло, своє внутрішнє світло треба пізнати, треба зрозуміти, чим ви будете світити. І тільки тоді, коли ви зрозумієте своє власне світло, ви зможете зрозуміти, який чоловік вам треба, і з якими якостями характеру, якого чоловіка ви здатні покохати саме душею, саме серцем, ну, всіма-всіма своїми фібрами. Тому треба спочатку пізнати себе, стати зіркою для себе. Та сама зірка для чоловіка, яка показує шлях, по-перше, має зрозуміти цей шлях. Має зрозуміти, який чоловік зможе піти по цьому шляхові і яким світлом вона буде осяювати цей шлях. Так, і саме жінка, саме жіноча, істинно жіноча суть для свого чоловіка стає його ж внутрішнім сяйвом.